Доброго дня, малята! Сьогодні я зустріла ось такого зайчика гарненького. Він був дуже засмучений. І я запитала: "Зайчику, чому ти засмучений?" А він мені відповів, що я зібрався в гості до їжачка, а подарунка в мене немає ніякого. Я йому сказала: "Зайчику, не сумуй, ми тобі допоможемо". Я запропонувала нашому зайчику виготовити подаруночок своїми руками. У нас буде подаруночок у вигляді червоного красивого яблучка. Але перш ніж ми приступимо до роботи, давайте ми уважно з вами роздивимося, які ж це яблучка. Ось візьмемо одне із них. Яблучко, подивіться, круглої форми. Воно червоне на колір. Ось, бачите, яке? Гляньте, гарнесеньке. Ось таке яблучко ми з вами сьогодні спробуємо зробити, але із паперу. Для роботи нам знадобиться ось такий кольоровий папір червоного, зеленого, коричневого, білого та папір для основи, на якому буде кріпитися наше яблучко. Олівець, фломастер чорного кольору, клей із пензликом, ножиці та клейоночка, на якій ми будемо змащувати наші листочки. Ну що ж, починаємо. Беремо аркуш двостороннього кольору, червоного, складаємо його навпіл і потім ще раз навпіл. Ось така вийшла в мене. Потім я беру і малюю, неначе яблучко. Ось такий шаблон. По цьому шаблону я виріжу його. Ось такі два шаблони у мене вийшло. Тепер потрібно виготовити шаблон серединки нашому яблучку. Я беру цю смужечку, згортаю її. Ось таку серединку я намалювала та її вирізаю.
Ось що має вийти. Тепер зробимо ми листочок до наших яблучок, до корінця. Ось такі два листочки в мене вийшли. А тепер наші шаблони, що ми підготували, їх викладемо у нашу форму яблучка, так як ми це потім приклеїмо. Спочатку ось червоні шаблончики викладемо, потім викладемо корінчика сюди. Біля корінчика положимо листочки, ось такі гарненькі, красиві в нас листочки. І не забудемо про серединку. Серединку, коли ми вже її прикріпимо, приклеїмо клеєм, то ми намалюємо там насінинки.